Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. У Бродівському районі відбулась перша відправка призовників до Збройних сил України. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, указу президента України про строки проведення чергових призовів, чергові призови громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців у 2015 році з 1 квітня по 31 травня 2015 року проводиться призов громадян на строкову військову службу. Перша відправка призовників строкової служби Бродівського і Буського районів відбулась 14 квітня у Бродах. Побажати новобранцям щасливої і гідної служби у лавах української армії на місце відправки в об'єднаний районний військовий комісаріат прибули голова районної призивної комісії, перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Оксана Прокопець, начальник відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Марія Радзівіл. Благословив молитвою і подарував хлопцям освячені образочки декан Української греко-католицької церкви міста Броди отець Богдан Вихор, який висловив надію на силу і волю захисників нашої держави. Побажав їм здоров'я, успіхів на варті мирного життя українського народу. Перед присутніми виступили батько одного з призовників, сільський голова Положинівської сільської ради Буського району пан Дацьків, а також демобілізований військовослужбовець пан Любунь. Вони висловили гордість за тих хлопців, які йдуть служити у Збройні сили України. Побажали усім присутнім миру, злагоди і щасливої долі. На завершення проводів для молодих призовників з щирими піснями про Україну виступив ансамбль народної пісні районного народного дому «Гармонія душ» під керівництвом Наталії Мілютенко.